Вітаю, з вами Інна Ребриш, на календарі 25 серпня і далі важливі новини Закарпаття. Рейсовий автобус потрапив у смертельну ДТП на Закарпатті. Одна людина загинула, ще 10 постраждали. Автобус та легковик зіткнулися в селі Хмільник на Берегівщині. Автомобіль марки «Опель», рухаючись в напрямку села Сільце, зіткнувся з рейсовим автобусом «Мерседес», який рухався в напрямку Берегова. Внаслідок ДТП загинув водій легкового автомобіля 84-го року народження та травмовано 10 людей в автобусі, одного водія та 9 пасажирів. Як повідомили в Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги, внаслідок аварії загинув водій легковика. Віктор Микита вручив працівникам ДСНС відзнаку та чергові військові звання. Сьогодні голова Закарпатської ОВА нагородив полковника служби цивільного захисту Василя Варгу, заступника начальника обласного управління ДСНС України спільною відзнакою обласної державної адміністрації та обласної ради за розвиток Закарпаття. Василь Варга керував операцією з ліквідації наслідків пожежі, яка нещодавно спалахнула на Ужгородщині в одному з гірських масивів. Завдяки високому професіоналізму та досвіду співробітників вогонь вдалося приборкати. Окрім того, Віктор Микита вручив чергові військові звання офіцерам, які виконували завдання з розмінування населених пунктів Київської області після звільнення від окупантів. Закарпатські БТІ долучать до Державного реєстру речових прав. Закарпатська область бере участь у пілотному проєкті Мін'юсту з реєстрації речових прав онлайн. Про це інформує заступник голови Закарпатської ОВА Олександр Пацкан. Ініціатива спростить процес реєстрації майна, яке було придбане до 2013 року. Раніше для того, щоб робити якісь дії з такими об'єктами власності, потрібно було подавати чимало паперових запитів. Тепер процедура проходитиме в декілька кліків через Дію, наголосив Олександр Пацкан. Нове обладнання для закарпатських піротехніків презентували сьогодні в Ужгороді. Речі, які стануть незамінними при проведенні розмінування місцевості, передали фахівцям під час урочистостей на базі аварійно-рятувального загону спецпризначення. У заході взяли участь голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, голова облради Володимир Чубірко та начальник головного управління ДСНС Роман Гудак.
Зокрема, на потреби піротехніків передали 20 металошукачів і 18 пінпойнтерів, отримані завдяки співпраці з благодійною організацією. Волонтери придбали необхідне обладнання за пожертви людей з багатьох країн. Крім цього, піротехніки отримали захисні пластини для 18 бронежилетів, 5 тепловізорів, а також індивідуальні медичні пакети. У Ужгородському районі облаштують ще одне тимчасове житло для вимушених переселенців. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита повідомив, що сьогодні відповідний меморандум про співпрацю підписали ОВА, організація «Благодійний фонд «Проект Надія» та Дубринецько-Малоберезнянська громада. У межах проекту реконструюють наявну будівлю на території територіальної громади, де згодом зможуть розмістити до 150 вимушено переміщених осіб. Чергове засідання у справі жорстокого вбивства відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Нагадаємо, Сергія Спачинського жорстоко вбили на Мукачівській АЗС у лютому 2019 року. Сьогодні сторони зібралися в залі суду, втім тривало засідання недовго. За клопотанням адвоката одного з підозрюваних суд виніс рішення про оголошення перерви майже на місяць. Розгляд резонансної справи по вбивству на Мукачівській АЗС триває. Нагадаємо, жахливий інцидент трапився в лютому 19-го року на автозаправці Мукачева, де четверо чоловіків здійснили розбійний напад та нанесли тілесні ушкодження працівнику. Через важкі травми молодий хлопець помер на місці. Відтак чергове засідання у справі Сергія Спачинського відбулося сьогодні в стінах Ужгородського міськрайонного суду.
Фактично всі зазначені в цій довідки відео, це мається на увазі їхній доступ, постанова про визнання і закінчується том 4 аркуш справи 39, DVD-диски 6 штук, на яких містяться відеозаписи, які були оглянуті і на підставі яких складалася ця узагальнена довідка.
Розгляд справи тривав недовго, позаяк адвокат одного з підозрюваних клопотав про перерву через відсутність на засіданні іншого захисника.
Я перед даним засіданням спілкувався з адвокатом Дринкалюком. Він на даний час, у нього були інші плани, не мав можливості з'явитись, була накладка якась. І він мене просив, щоб коли ми дійдемо до цього протоколу, у нього є якісь суттєві зауваження, щоб ми зробили перерву саме вже на вивченні цього протоколу. Ми пройшли цілий том сьогодні, якщо можна перерву.
Думка прокурора.
Обвинувачення готове для продовження справи, залежить від позиції суду.
Клопотання Деренкалюка, адвоката, який не є присутній.
На розсуд суду.
А він кого захищає?
Або.
Я Данашовського Боднар.
Видно.
Ваша честь, я, в принципі, вважаю, що ми можемо продовжити дослідження доказів, а при присутності адвоката Дринкалюка в наступне засідання повернутися до цього протоколу для того, щоб
Він саме цей протокол чи з цього протоколу далі хотів?
З цього протоколу далі він просив.
Зрозуміло.
Відтак суд ухвалив рішення про оголошення місячної перерви у справі. За словами мами убитого хлопця Лариси Спачинської, це засідання було заплановане заздалегідь. Тож вона дуже сподівалася, що суд все-таки відбудеться.
Сьогодні в нас відбулося засідання, <clears throat> яке повинно було відбутися 16-17 серпня. Ми заздалегідь ті засідання чекали, вони були сплановані. 2 місяці ми їх чекали, була в нас перерва. Але по проханню адвоката Марини, який захищає підозрюваних, засідання були перенесені на сьогодні, де було узгоджено, що всі являться, засідання пройде. Але сьогодні знову по їхньому сценарію, який для них звичний, по проханню Дриньканюка було перенесено знову засідання.
Наступне засідання у справі жорстокого вбивства мукачівця Сергія Спачинського повинно відбутися 16 вересня. На Закарпатті виявили 167 випадків COVID-19. Про це повідомляє Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Всього за період епідемії в області зареєстровано 2800 летальних випадків. За минулу добу не померла жодна особа з підтвердженим діагнозом COVID-19. Рахівські рятувальники допомогли туристці, якій стало зле в Карпатах. 19-річна рівнянка разом з другом вийшла в похід із СМТ Усть-Чорна і планувала по Свидовецькому хребту дійти до села Кваси. Але в якийсь момент почала погано почуватися і не змогла рухатись далі. Рятувальники домовилися з нею про місце зустрічі біля однієї з точок порятунку. Там постраждалу знайшли і надали їй долікарську допомогу. Далі дівчину транспортували вниз та доправили до СМТ Ясіня, де передали медикам місцевого лікувального закладу. Розпочати свій шлях, аби заробляти перші кошти. Представники благодійного фонду «Рука допомоги» організували цікавий тренінг для діток зі складними долями, якими опікується фонд. На захід запросили спікерів, які розповіли, як, користуючись соцмережами, вони можуть заробляти кошти. Опісля, об'єднавшись в групи, учасники створили власні бізнес-проекти, які представили на загал.
Заробити свої перші гроші, просто користуючись соцмережами. Під гаслом «Вибираю успіх» для дітей із малозабезпечених сімей в Ужгороді провели благодійний тренінг. Малечу вчили через соціальні мережі розробляти інтернет-магазини і вчитися реалізовувати продукцію. Для цього запросили досвідчених спікерів.
Сьогодні були запрошені спікери, які на прикладі сучасних трендових додатках показували, як можна свій талант монетизувати. Це був YouTube канал, це був просто YouTube, це Instagram, TikTok.
Facebook. Як не просто, от кожен із них, по суті, в принципі, вони телефони мають в основному, хоча є діти, які не мають. Насправді, вони ведуть свої сторінки, вони за кимось наблюдають, а от їм показували, як вони самі, уже будучи підлітками і там молоддю, вони можуть вже заробляти свої перші гроші, як правильно вести сторінку, як красиво фотографувати, де знаходити якусь інформацію, де знаходити можливість, щоб заробити свої перші кошти.
Відтак, після спілкування з фахівцями і дізнавшись багато корисної інформації, малеча взялася розробляти власні бізнес-плани, які хочуть реалізувати в соцмережах. Кожна команда мала власну ідею, яка приноситиме дохід.
Нам казали про всякі там YouTube, Instagram, як почати вести свій блог.
Угу. Наразі який бізнес-план складаєте і що придумали, чим він стосуватиметься?
Ну, про інтернет-кафе.
Ми будемо створювати інтернет-кафе. Самий паблік буде у інстаграмі. Ми зараз розроблюємо дизайн логотипу для нашого кафе. Кафе буде називатися Sweet Flowers, тобто солодкі квіти. Ми будемо робити із цукерок, складати букети і продавати їх як подарункові або просто як для краси.
Компанію.
Яку?
Інтернет.
Так, а що вона буде чим займатися?
З перепродажею віщей.
Нам розповідали, як створити бізнес та про IT-компанії.
У нас з'явилась ідея зробити щось по типу ігрового клубу. Так, придумав шрифт і логотип я, він його реалізовує. Реалізовує він його добре. Він художник.
Зараз вони мають унікальну можливість, вони мають доступ до інтернету для того, щоб вони його використовували ефективно, щоб вони користувались правильними додатками, щоб вони могли десь уже дорослим допомагати монтувати якісь відео, обробляти фотографії і так далі. Ми для них провели таку лекцію, і зараз ми з ними проводимо таку бізнес-гру, де вони розбились на компанії і придумовують свій власний бізнес з бізнес-планом, з назвою, з логотипом, з бюджетом і з усіма витратами і так далі.
Опісля учасники заходу презентували свої бізнес-проекти, а наостанок кожен отримав нові та корисні знання. Крім того, подарунки від благодійного фонду «Рука допомоги».
Ми довго думали, що саме підліткам буде так, щоб воно було і корисне, і практичне. Вот. То це такий невеличкий, така бананка, і там трішечки солодощів.
Новий національний рекорд в Україні встановили на Закарпатті. Цього разу увагу представників реєстру привернула дерев'яна гойдалка, висота якої 9 метрів 45 сантиметрів. Облаштувала її в селі Вільшанки Турія Реметівської громади. Працювала над туристичною родзинкою протягом 2 місяців і ось нарешті рекорд зафіксований. Ця унікальна гойдалка перевершила ту, яка знаходиться у Буковелі. З урочистого рекорду повернулася наша знімальна група.
Вона перевершила свою попередницю у Буковелі і стала гордістю Закарпаття, зокрема села Вільшанки на Ужгородщині. Найвища дерев'яна гойдалка України в День Незалежності зібрала навколо себе небайдужих громадян. Саме вони стали свідками встановлення важливого для області національного рекорду України.
Сьогодні на День Незалежності України, 24 серпня 2022 року, ми зафіксували найвищу гойдалку в Україні!
Параметри рекорду 9 метрів 45 сантиметрів. Сьогодні ми маємо можливість оголосити нове досягнення України, найвищу гойдалку на суцільних дерев'яних колодах, дерево бук. І ми сьогодні маємо новий рекорд, попередній належить Буковелю, Гуцулленду. І я хочу сказати, що нехай ця енергія, яка сконцентрована в цьому місці, допомагає нашій перемозі.
Перемозі й підтримці ЗСУ присвятили благодійний захід у туристичному комплексі «Вдома шале у Карпатах». Добровільний внесок міг зробити кожен охочий у скриньку для бійців України. Гостей пригощали справжнім закарпатським бограчем та смачними коктейлями просто неба.
Прекрасно, що є, відкриваються нові локації, що Закарпаття стає дедалі більш привабливішим і привабливішим. Розвиваємо внутрішній туризм. Приємні, тому що в цьому селі, в принципі, це така за мої 3 роки прожиття в цьому селі, це перша така подія грандіозна. Для нашого села це вісома. Я якби сама жителька, но національний рекорд, плюс така локація дуже гарна. Настрій веселий, все добре.
Перший раз в житті я виїхала десь за місто на свято незалежності нашої держави, і тут дуже гарна атмосфера, і природа, і взагалі такий незвичний захід, як встановлення рекорду України саме найвищої гойдалки.
Рекордна гойдалка не залишила байдужими ні дорослих, ні дітей, а трудилися над нею протягом 2 місяців і місцеві, і товариші та колеги організатора заходу Євгена Молнара. У підсумку приваблива туристична родзинка з неймовірним краєвидом оточена увагою з усіх боків.
Присутньо дуже багато людей, які з інших областей приїхали сюди. Хтось уже від'їхав, хтось залишився. Їм було цікаво, і вони з задоволенням відпочивають з нами, проводять час, і вони в шоці від такої родзинки саме в Закарпатті. Ідея родилася ще насправді до війни. Хотілося показати пейзажі Карпатських гір, саме Закарпатських гір. Подібна гойдалка із рекордом встановленим знаходиться в Буковелі. Нам захотілося просто ексклюзивні такі речі зробити саме в нас в Закарпатті. Ціль – популяризація туристичного ланки, туристичних шляхів, нових шляхів саме в нашому регіоні.
Бажаю оцій сьогоднішній події, локації хорошого старту. Щиро впевнена, що це буде дуже гарним початком, успішним початком, в тому числі і розвитку села Вільшанки. Я сподіваюся на подальшу співпрацю. Ми готові, відкриті для співпраці. І оця чудова сьогодні, оцей рекорд, ну, є гордістю такою, напевно, якою ніхто не пишається на сьогоднішній день у Закарпатті.
Щиро всіх вітаю з 31-ю річницею незалежності України. Це свято гордості і дуже великої відповідальності за майбутнє. Ми горді тим, що ми українці. Ми любимо свою мову, любимо свою культуру, традиції, які з радістю передамо своїм дітям, своїм нащадкам.
Сприяти розвитку туризму в Тур'є-Реметівській громаді, об'єднати схід і захід разом, досягти рекорду і отримати бажаний сертифікат та емоції гостей. Цього дня вдалося досягти всього. Окрім цього, зібрати 40 тисяч гривень на допомогу армії і віддячити усім, хто долучився до важливої події, приємними відзнаками. Відтепер найдовша гойдалка України вже офіційно чекає тих, хто хоче поринути у казковий світ неперевершених Карпат і насолодитися вражаючим краєвидом.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Ще більше цікавих новин дивіться на нашому сайті onetv.com.ua. До зустрічі та на все добре!